Так, все, запис пішов. І так, у всіх у вас є ось така табличка. Частина заповнила, заповнила мало, відповідно, решті треба дозаповнювати. Так, і питання, там у нас 4 місця, так, на Айболіт було, там 3 чоловіки точно мене просились туди, то, будь ласка, допишіть, так, відгукніться. Хто не проходить практику, відповідно, ці не зможуть закінчити цей курс в цьому році. Тобто доведеться їх відраховувати, потім заново зараховувати і проходити. Тому, будь ласка, віднесіться серйозно до даного питання. Перше, що нам треба, це вам заповнити реквізити підприємства на вкладці «Заповнити». Потім, ось тут, наприклад, для вибору, я ще не перевіряв вас, бачите, що нікого нема. Ну, є тільки от один чоловік, якого я перевірив. Відповідно, я ось після конференції сьогодні записую тих, хто далі будуть. Тобто, якщо, наприклад, Яна ставить галочку, то у неї угода заповнюється, і їй не треба нічого писати. Тобто вона друкує. Друкуєте наступним чином. Натискаємо Ctrl-P, у вас вже сформована угода. Натискаєте тут далі. І як тут у вас, ну, ваш принтер, натискаєте печать. Якщо вам треба зберегти як файл, то тоді отут вибираєте принтер PDF і натискаємо «Сохранить». А чому так? Чому не можна качати як Excel? Якщо скачаєте як Excel, то у вас, відповідно, поз'їжджає все, що тут можна. Тому качайте обов'язково, якщо думаєте качати, то, будь ласка, натискайте на печать і друкуєте в PDF. Далі принтер обираєте PDF. Тобто і натискаєте «Зберегти». Тоді буде все гаразд. Нічого не поз'їжджає, буде нормальна угода. Потім угоду друкуєте в двох екземплярах. Одна лишається на підприємстві, інша віддається в коледж. Повідомлення друкується в одному екземплярі і направлення друкується в одному екземплярі. В направленні можна побачити, відповідно, хто у вас керівник вашої практики.
От. Ну і інформацію по цьому. Оці документи, угоду, повідомлення і направлення мені обов'язково здати в термін до четверга наступного тижня. Підписані, відповідно, що все, ви на практиці. Відповідно, хто не піде на практику, той не зможе закінчити курс, тому що не виконає всі вимоги навчального плану. Тому, будь ласка, ще раз. Так. Тобто, ще раз повторюю, наприклад, ось у нас підприємство є, так? От, але, ой, чекайте, але ось якщо гляне Діана тут от для вибору, то воно нічого не буде. Щоб воно було, то це я маю у себе переглянути, зробити відповідні в себе, внести відповідні, ну, інформацію, ту, яку ви вносили. Так, і що тут у нас? Заступник директора. Так, есть. Так. Так, немає Ілліна Андрія Михайловича. Так, які питання давайте зразу, поки я тут міняю інформацію, то я, в принципі, говорити поки що можу. Ті, хто знаходиться за кордоном, будь ласка, напишіть, що ви за кордоном, у вас буде зараховано до коледжу. Відповідно, не напишете, не відгукнетеся, то, ну, відповідно, ви, значить, не навчаєтесь. Ну, то доведеться потім поновлюватись, можливо, коли це все вже скінчиться. Так, питання. Да-да, слухаю.
Андрій Федосович, будь ласка, скажіть, а щоб мені написати заяву на практику на підприємство, які мені документи треба?
Так, на підприємстві. Ще раз, нам треба, значить, з підприємством угода, ось, яка формується саме ось із цієї таблички, яку я вам тут показував. Тобто ось угода, два екземпляри, повідомлення, один екземпляр і направлення один екземпляр.
Мені це все треба брати і йти на підприємство писати заяву, так?
Друкувати. На підприємстві не треба, ну, якщо підприємство просить заяву, то, будь ласка, відповідно, ми заключаємо угоду із підприємством, то есть підприємство має підписати цю угоду. Це раз.
Угу.
В цій угоді саме написано, що ви будете зараховані до них на практику в кількості відповідно до направлення. Направлення, відповідно, ось документ. Тобто із цього і цього документу ви зараховуєтесь на практику. Тобто для цього спочатку треба буде підписати ці документи, відповідно, до цих двох документів ви будете зараховані на практику. Повідомлення, це мені вже з підприємства треба, щоб ви принесли. Тобто повідомлення ви ставите печать на підприємстві.
Угу.
І це ви мені з підприємства передаєте, і відповідно, тобто цей документ свідчить про те, що ви там проходите практику.
Зрозуміло. Дякую.
У меня еще.
У мене є питання.
Да, слухаю.
Ну, давай, Саня первый.
Оце підписати угоду з підприємством ми зараз не можемо, тому що ми в Чернігові, а підприємство знаходиться у нас в селі. Так обов'язково до четверга, чи можна трохи пізніше?
Ну, якщо це не, ну, да, звісно, можна трохи пізніше принести, але назву мені в цю табличку обов'язково треба зараз.
Ну, ми заповнили табличку.
Ага, наступний. Понятно. Так.
Ну, у меня был вопрос. А те, хто за кордоном, як будуть проходити практику?
Ті, хто за кордоном проходять практику, відповідно, їх зараховують до коледжу, і вони пишуть звіт і щоденник, наче вони проходили в коледжі. Щоб не відраховувати, набрати їм екодем відпустки, ми вирішили таким чином це зробити.
Добре.
Андрій Федосович, а вам можна зараз сказати, на якому підприємстві я буду проходити?
Мені треба, щоб ви заповнили оце ось сюди.
Заповнити.
Да.
Зрозуміло.
І прямо зараз, прямо сьогодні. Тому що треба відповідно. Так. Так, заступника. Ну, тобто, відповідно, треба зараз і заповнити. Тобто, от зараз я, наприклад, міняю.
Так, все, от, наприклад, ось наступний студент уже може друкувати. Для друку, от, тепер Діана може обирати тут галочку і, відповідно, тут буде формуватися документ. Направлення.
Вибачте, мене питання. А це практика яка? Виробнича чи навчальна?
Це переддипломна виробнича.
Зрозумів, дякую.
Так, які ще питання?
А ось ці дані, які вводяться, їх більше ніде не потрібно, там, наприклад, сохранити чи ще щось?
Ні, нічого не треба.
Просто в активні.
От ввели, роздрукували, все ще. Так, дивіться, ось тут, бачите, з'являються такі іконки звірів. Це означає, що тут працює два чоловіки. Тобто, можливо, таке буде, що зразу будуть хотіти надрукувати там декілька чоловік документи. То давайте домовимося, як тільки ви друкуєте, то прибираєте галочку. Це буде означати, що ви завершили. Наприклад, ось перший чоловік там, це Діана, ну, наприклад, це ось Шкурко. Так, вона друкує, ось, починає друкувати, але Діана захотіла собі надрукувати, також поставили, і виходить, що Шкурко надрукує Діаніни документи. Тому давайте так домовимось, що у нас, відповідно, ось Шкурко додруковує і прибирає після себе галочку. Тоді документи, відповідно, ну, пусті, відповідно, ось Діана може поставити галочку і надрукувати свої документи. А потім, як вона тільки надрукувала, прибирає галочку, наступний заходить і ставить галочку тут напроти себе і друкує свої документи.
Зрозуміло.
Так, які питання? Тобто я от зараз сяду після цього всього ваші всі, те, що ви позаповнювали, собі попереношу. От, так, тобто ось Олександр і Микола мають надрукувати на двох дві угоди, два повідомлення і одне направлення.
А, наприклад, Динник має надрукувати також дві угоди, одне повідомлення і одне направлення. Тобто угода друкується незалежно від кількості студентів, дві штуки на одне підприємство. Направлення друкується незалежно від кількості студентів, одна штука на одне підприємство, а повідомлення друкується, кожен студент сам собі друкує, тобто на кожного студента по одному повідомленню. Оце основні документи, які треба вам для практики. Також вам треба ще буде щоденник практики надрукувати і заповнювати будете його вже під час проходження практики. По закінченню практики здаєте щоденник разом із звітом керівнику практики. Керівник ваш практики є ось в направленні, хто у вас. Що писати в звіті? В звіті пишете, відповідно, кожен із вас має отримати від цих людей індивідуальне завдання. І відповідно до індивідуального завдання ви пишете звіт по практиці. Це щось на кшталт там такого реферату з обраною тематикою, скажімо так, звіт. Практика, якщо підприємства будуть питати, відповідно до закону України, для учеників коледжу, для студентів коледжу, практика оплачується тільки при наявності коштів у підприємстві, тобто обов'язково, так як училище оплачувати практику, підприємство може не оплачувати, тому що зараз зрозуміло, яка ситуація, і зайві копійки ні в якому підприємстві нема. Тобто нехай підприємства не переймаються стосовно оплати, оплата відповідно до законодавства коледжів може не проводитись підприємством. Так, ну якщо питань більше нам...
А в мене питання є.
Да, давайте.
А на рахунок практики в Альфа-банку, що можна записатись туди?
Треба було ж відповідно подзвонити і домовитись. Там два чоловіки проходило співбесіду, були бажаючі, я не знаю. Там справа в тому, що там не те, що практика, там робота треба була. Там були певні вимоги. І я думаю, що цей проект уже розпочався, тому що він був уже декілька тижнів навряд чи, що там уже є місце. От, тому я думаю, вже запізно.
Зрозумів. Дякую.
До речі, я так поняв, що у вас там було два бажаючих, але так ніхто до Альфа-банку не пішов.
Так, добре. Так, чекаю до вечора. Відповідно, дивіться, треба позаписувати. Якщо не встигнете записати до початку практики, ви, відповідно ж, ну, не зможете її пройти. Не зможете пройти, не зможете закінчити навчальний заклад. Тому, будь ласка, трохи пришвидшуйтесь. Так, хтось з дівчат ще хотів би пройти в Айболіті. Там також у нас ми домовилися на 4 чоловіки, і там одного-двох будуть на роботу забирати, тому, будь ласка, повідомте, якщо є бажаючі. Ну, або хто не знає, куди йому піти. Тобто, оці із всіх присутніх ви знаєте, куди вже підете, правильно? Знайшли місця?
Так, мені просто під вечір, ну, та що в кафедрах, вона мені надасть інформацію, код і так далі, і я заповню.
Угу.
Я сьогодні їй дзвонив, вона трохи зайнята просто.
О, дуже, дуже добре. Будь ласка, позаповнюйте. Так, які ще питання? Подумайте добре.
Немає.
Якщо будуть з'являтися питання, можете дзвонити, писати. Все, тоді я вас не тримаю.
Добре, тоді до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.